Усім привіт! Намалював дуже, вам дуже, наверное, що все-таки незвично. Що ви бачите, що я вже намалював українських, як сказати, українську пару легендарну з українського серіалу "Вагітна в 16". Олександру та Дениса. Коротше, типу, що як в них склалося життя, типу, як і далі, типу і так далі. Тобто, ну, все-таки моя думка, що вони вряд ли вже зараз разом, тому що вже помінялися другі погляди, другі путі, другі огляди на один одного, типу, ну, так воно вже є, в принципі, ну, думаю, зі мною хтось буде згідний. Ось, так що, коротше, ну, в принципі, нормально вийшло. Похоже, в принципі, чуть-чуть нормально покатить.